Сьогодні у нас в гостях Олена Шевчук, запорізька письменниця, журналістка та голова громадської організації «Запорозькі берегині», які вперше в Запоріжжі провели курс вишивки. Сьогодні вона нам розкаже про особливості вишивки, які притаманні певним регіонам, зокрема і Мелітопольщині. Пані Олена, розкажіть, як мисткині митці вишивали декілька сторіч тому а, в нас, у Запорізькому регіоні. Які це були орнаменти, кольори, які саме нитки? Мені цікаво все.
Ви бачите, тут дуже яскравий рушник. Да? Це яскравий рушник, це я купувала саме на західі України. Це не запорізький. А що бачила наша пані в Запорізькому регіоні? Ну, будемо так казати, сто-двісті років тому. Вона прокидалася, особливо це, якщо це було літо, вона виходила, да, до свого на вулицю, виходила, що вона бачила? Дуже багато квітучих квітів, дуже багато зелені. І саме те, що вона бачила, вона переносила це у вишивку.
А в чому особливість і чи є взагалі от таке розмежування саме от Мелітопольщини, Приазов'я в саме вишивці?
Там було додано болгарської крові, і тому така вишивка була трохи болгарська, ще більше квітів. Обов'язково квіти вишивалися червоним кольором, бо червоний колір – це завжди був любов, це був розквіт, і трохи додавали чорного. В Запоріжжі ми не кажемо, да, у нас є відомі вірші, є відома пісня, що червоний – то любов, а чорний – то журба. Але в Запоріжжі ніколи не казали, що чорний – то журба. Чорний – це символ нашої землі. Додавали цей символ, чорний колір, бо земля нам дає все, що тільки можна для того, щоб ми продовжували жити. Оце, бачите, оце таке дерево роду, і е, саме оце таке притаманне нашому приморському краю. Мелітополь, Приморськ, Бердянськ і такі не дуже яскраві кольори, але зараз ми не, маж-, не, не можемо точно сказати. Тут бачите, де сіре, чи це було чорне, чи це було темне-зелене, але червоний колір завжди е, в нашій вишивці він був такий трохи не, ну, не дуже яскравий, от саме ось такий. Оце дерево роду, е, це ось такий весільний рушник.
Чим відрізняється от вишивка Приазовського такого регіону від, наприклад, на заході, яка була?
А ви бачите, яка вона яскрава?
Вони вийшли, подивилися на свої гори, на свої Карпати, а там все яскраве таке, да? Дуже яскраве. І тому і вишивка ось така яскрава виходить. А наше воно, ну, трохи-трохи було, ну, я говорю, жовте, блакитне, медове, ось в таких було кольорах.
Розкажіть історію вишиванки, яка на вас сьогодні. Звідки вона у вас?
У мене сучасна вишиванка, сучасна вишиванка – це машинна вишивка. І нічого такого тут немає, бо сучасні пані, вони хочуть, щоб у них було дуже багато вишиванок, розумієте? І тому ми купуємо те, що нам подобається. Машинна вишивка, вони дешеві ці сорочки, да? Вони дешеві. І ти їх можеш купити двадцять, тридцять, ну це я так <laughs> кажу, да, в лапках. І, і можна на різні свята бути різною.
А у чому цінність вишитої вручну сорочки? Тому що часто ціни на них можуть сягати двадцяти-сорока тисяч, а то й більше. Чи є сенс переплачувати?
Як рахують, рахують, да, скільки коштує вишивана сорочка, да, наприклад, наші майстри, вони починають вишивати, ставлять годинник, да, от вона о дев'ятій ранку почала вишивати, це наприклад, і о вісімнадцятій закінчила. Це повний робочий день. І ось так вирішується, ну, ціна. От скільки цих робочих днів, годин вона буде вишивати, і по середній зарплаті українця е, вже буде сума цієї вишитої сорочки, плюс нитки, плюс тканина. І мої дівчата їх купують, і ми дуже любимо їх одягати, виходити, коли був мирний час, ми одягали, робили покази. Це дуже чудово е, в цих старовинних костюмах, і ти вже по-іншому себе відчуваєш, коли ти одягаєш плахту, одягаєш сорочку, яскраве намисто, зовсім інше. Кожна українка, вона стає іншою, вона стає, ну я не можу передати, ну як змінюється е, її обличчя, як змінюється, як вона йде, як вона прям пливе. Дуже багато людей носять ці вишиванки. І ми носимо їх не лише на свята, ми одягаємо, да, а одягаємо просто так. Хоча, якщо передивлятися ці соціальні мережі, на Різдво, да, і всі там щось вітають, е, е, прості українці, да, які не пов'язані з політикою, не пов'язані з владою. Вони всі у вишиванках. Це дуже красиво, це дуже витончено.
Поговоримо трошки про шароварщину. Вишиванки, так звані, які були поширені в моєму дитинстві, в молодих роках, це такі сорочки з наліпленими зверху червоними квіточками, які були дуже дешевими, і вони, відповідно, так і виглядали. Розкажіть, чи вони мають місце бути, чи є якась цінність в таких вишиванках, чи це така псевдокультурна сорочка та більше про шароварщину?
Не можу нічого на це сказати, розумієте? Мені дуже боляче. Я навіть і зараз дивлюся, коли в наших палацах культури виступають колективи, і не зрозуміло, що на них одягнуто. Чи то Російська сорочка, чи то білоруська сорочка, але українського витонченого немає. Розумієте, Україна, вона завжди була інтелігентною країною. Наші пращури завжди ходили у вишиванках, да, у вишиваних сорочках. Чоловіки, згадайте, на всіх історичних картинах, да, наші чоловіки в чому? Вони у вишитих сорочках, жінки у вишитих сорочках. Згадайте навіть ту Катерину е, Тараса Шевченка, да, і це було дуже красиво і дуже витончено. Це наше, і це ми повинні зберігати і нести далі, далі, далі. Про сорочки, то м, українська пані, можемо казати, да, той регіон, який був в Запоріжжі, вона мала по сто сорочок. І це не обов'язково, щоб ця сорочка, вона була вишита повністю. Да? Тут, тут якийсь рядочок, да? Тут, тут, тут. І таким чином у неї було дуже багато цих сорочок. Вони вишивали, ну, вони виши...
Ходили щодня в них?
да, вони ж ходили щодня, і вони вишивали дуже швидко. На жаль, сьогодні ми не можемо так швидко вишивати, бо е, українська пані, сучасна пані, вона протягом дня працює, а потім діти, родина, приготування вечері, прибирання, хоча є всі оці технічні засоби, які нам допомагають. Але, на жаль, так швидко сьогодні ми не вишиваємо. Вишивали завжди, починали вишивати завжди на четверг. І це не обов'язково чистий четверг, але в четверг зранку починали робити, це такий жіночий день, починали робити перші стежки і починали вишивати.
Вишиванка тоді це було щоденне вбрання. А, а зараз який символізм вишиванки з початку повномасштабного вторгнення?
Звичайно, так. Що змінилося? Ви знаєте, весь світ почав одягати вишиванки. Я слідкую, да, за інформацією, наприклад, в Італії. В Італії на фабриках роблять вишиванки, українські вишиванки. І їх купують італійці. Вони трохи відрізняються від наших, от я сьогодні просто не взяла, але вони кажуть, що це ну, вишивана сорочка. І, до речі, до речі, ми не кажемо вишиванка. Є вишита сорочка, це та, яка довга, а, а та, що коротка, завжди називалася куциком.
З початку повномасштабного вторгнення, окупації Мелітопольщини, інших окупованих міст та сел, багатьом людям довелося покинути свої будинки і полишити там все. Коріння, вони не можуть піти на кладовище відвідати своїх предків, і так само вони, їм довелося полишити свої сімейні цінності, реліквії, це можуть бути і вишиванки, і вишиті рушники, і навіть банально фотографії. Що б ви хотіли сказати мешканцям окупованих міст, зокрема Мелітопольщини, от в контексті цього?
Я навіть не знаю, скільки разів я їздила через цей Мелітополь, мій рідненький, до моря, скільки зупинялася в Мелітополі, квітуче місто, місто черешні.
Місто, яке дуже таке компактне і дуже красиве. Шкода всіх людей, шкода всіх людей, які залишили свої будинки, які залишили все, що вони там нажили, залишили свою історію, це найголовніше, історію, історію свого роду, і поїхали. Але історія завжди залишається з нами в серці. І якщо у вас є можливість, передавайте все, що, все, що з вами було, все, що з вами відбувалося своїм дітям і онукам, щоб вони і далі несли цю історію, історію Мелітополя. Ваша квітуча вишивка, квітуча, в трояндах, в неймовірної зелені, вона повернеться до вас обов'язково. Ми знаємо, що Мелітополь буде вільним, і ми знову до вас приїдемо, будемо проводити неймовірні фестивалі і будемо з вами зустрічатися. Мелітополь – це черешня, без черешні не можна уявити Запорізького краю. Хай все буде добре, хай здохнуть наші вороги.